Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему множення десяткових дробів. І ми хочемо зробити задачку. З такими подібними задачами завжди виникають проблеми, так, Ліза?
Так.
Ми хочемо розібрати, як такі задачі робити, ну і щоб у вас і у нас також ніколи більше не виникало е, проблем. Так?
Так.
Добре, давайте спочатку почитаємо нашу задачу. Отже, катер плив чотири цілих п'ять десятих години проти течії і нуль цілих вісім десятих години за течією річки. Який шлях подолав катер, якщо його швидкість проти течії дорівнює двадцять чотири цілих шість десятих кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометрів за годину? Ну, така плутанка виникає зразу, бо багато різних цифр і незрозуміло, що робити і взагалі з чого почати. Давайте намалюємо, намалюємо, що у нас відбувається, і трошки розберемося. Отже, ну, це наш катер, так, Ліза?
Так.
У нас є річка. Уявляємо собі річку. Є шлях за течією, так, і проти течії.
Та течії.
Так, у нас є. Давайте проти течії, бо ми починаємо, задача починається саме з того, що проти течії пливе наш катер. Ну, а є момент, коли наш катер пливе за течією, так? За течією він скільки плив?
За течією він плив нуль цілих вісім десятих годин.
Так, години. А проти течії?
чотири цілих п'ять десятих.
Так, чотири цілих п'ять десятих години. І ще ми знаємо, що швидкість проти течії була двадцять чотири цілих шість десятих кілометрів за годину.
двадцять чотири цілих шість десятих метрів за годину.
Так? Підписуємо. Що ще ми знаємо? Ми ще знаємо швидкість течії, так?
Кість течії.
Швидкість течії. І вона в нас дорівнює Вона у нас дорівнює одна цілих вісім десятих так, кілометрів за годину.
одна ціла вісім десятих кілометрів за годину.
От я хочу тебе, Ліза, зараз запитати, ну і всіх вас, якщо ви нас дивитесь, також хочу запитати. Швидкість проти течії і за течією. Яка швидкість буде більша? За течією чи проти течії?
За течією.
За течією швидкість буде більша, ніж проти течії.
Проти течії.
Запам'ятайте один важливий момент. Якщо ви його запам'ятаєте, ви ніколи не будете помилятися в подібних задачах. У нас є швидкість проти течії, і вона завжди менша, ніж власна швидкість. Що таке власна швидкість? Це швидкість, ну, наприклад, катер поставили на річку, а річка стоїть, так? Тобто вона зовсім не рухається. Ну, це в реальному житті уявити дуже важко, але просто собі уявіть, що катер стоїть на річці, яка не рухається. Тобто оце власна швидкість. Власна швидкість завжди буде більшою, ніж швидкість проти течії, так?
Так.
А швидкість за течією завжди буде більша, ніж власна швидкість і ніж швидкість проти течії, так?
Більша, ніж власна швидкість, ніж проти течії.
Тобто у нас іде від меншого до більшого. Найменша швидкість – це проти течії, потім іде власна швидкість, трошки більша, і найбільша швидкість іде за течією.
Власна швидкість за течією.
От якщо ви подивитесь на цей малюнок і просто собі в голові зафіксуєте, що у нас ми рухаємося зі швидкістю від меншої, так, до більшої. Саме менша – це швидкість проти течії, саме більша за течією, то у вас не будуть виникати різні проблеми і різні питання.
Проблема.
Добре, що ми робимо далі, коли ми з цим моментом розібралися? Давайте взагалі порахуємо, скільки у нас буде власна швидкість, так? І скільки у нас буде швидкість, дорівнювати швидкість за течією. Швидкість проти течії ми знаємо. Давайте спробуємо знайти швидкість власну, так?
Власна швидкість.
Власну швидкість катера і знайти швидкість за течією. Як це зробити? Це дуже легко. Знаючи швидкість течії, знайти власну швидкість і швидкість за течією дуже просто. Треба Спочатку до швидкості проти течії, що зробити, Ліз?
Течії. Додати швидкість течії.
Так, і ми знайдемо власну швидкість, а потім, коли ми знайшли вже власну швидкість,
Власну швидкість. Ми власну швидкість додамо до швидкості течії.
і ми що знайдемо?
І ми знайдемо швидкість за течією.
Швидкість за течією. Давайте я заберу малюнок, бо у нас не вистачає нам місця. І першою дією, що ми, Ліза, робимо?
Ми двадцять чотири цілих шість десятих
Тобто швидкість проти течії, так? До швидкості проти течії, що робимо?
так, додаємо швидкість течії.
Додаємо швидкість течії, що ми знаходимо?
І ми знайдемо власну швидкість
І ми знаходимо власну швидкість. Ми вже це порахували, ви можете ще раз порахувати в стовпчик або усно. І наша власна швидкість дорівнює двадцять шість цілих чотири десятих кілометри за годину.
за годину.
Так? Далі ми вже знайшли власну швидкість. Давайте тут відмітимо і на малюнку. Ми знаємо вже власну швидкість. Щоб нам знайти, Ліза, швидкість за течією, що треба зробити?
Нам, те, нам треба власну швидкість
До власної швидкості
додати швидкість течії.
додати швидкість течії. Бачите, що ми маємо лише швидкість і маємо швидкість течії. І методом додавання або віднімання ми можемо знаходити ту чи іншу швидкість, тобто швидкість чи проти течії, чи власну, чи за течією.
Чи за течією.
Так? Зараз ми знайдемо швидкість за течією, і вона буде дорівнювати власну швидкість до власної швидкості додати швидкість течії, так?
За течією. Течія.
Чи течії. Добре. І ми також це порахували. У нас вийшло, що швидкість катера за течією складає двадцять вісім цілих дві десятих кілометри за годину.
За годину.
Ми також тут це підпишемо під нашим малюнком, так? А тепер дивимося. Ми знаємо вже все, так?
Так.
Ми знаємо вже все. У нас таке було питання, який шлях, який шлях подолав катер. Якщо його швидкість проти течії така-то, так, а швидкість течії така-то. Нам потрібно дізнатися повний шлях нашого катера і за течією, так, і проти течії. Що нам от зараз, Ліза, потрібно зробити? Ми знайшли всі швидкості. Який наступний крок?
Ну, спочатку Я би хотіла чотири цілих п'ять десятих помножити на двадцять чотири цілих шість десятих.
І що би ми знайшли?
Відстань проти течії.
Якщо ви пам'ятаєте, чому дорівнює відстань. Відстань – це в нас яка буква у формулі, Ліза?
С.
Відстань – це S, наше S дорівнює швидкість помножити на час, так?
Т.
В помножити на T, так, на час.
На Т.
Ми це також зробили. Відстань, яку подолав катер проти течії, так, склала в нас сто десять цілих сім десятих кілометри.
Т.
Правильно?
Т.
Добре, це була третя дія. Яка в нас четверта дія? Що ми робимо?
Нам треба, нам треба двадцять вісім цілих дві десятих помножити на нуль цілих вісім десятих.
Так, і що ми знайдемо?
Відстань за течією.
Відстань, яку подолав катер, так, за течією. Добре, ми це також порахували, і це в нас вийшло двадцять дві цілих п'ятдесят шість сотих кілометри.
Метр.
Так? І тепер, Ліза, щоб нам дізнатися весь шлях, який подолав катер, що нам потрібно зробити?
Нам треба відстань за течією додати до відстані проти течії.
Так, відстань за течією чи відстань проти течії додати до відстані за течією. Ось ми це також додали, і в нас вийшло сто тридцять три цілих п'ятдесят шість сотих кілометри.
Три цілих.
Так?
Так.
Це повний шлях нашого катеру. Так? Ми цю задачу зробили вірно. Давайте я її заберу і спробуйте зробити подібну задачку. Ми з Лізою прописали. Катер плив дві цілих шість десятих години за течією.
За течією. І одну цілу сім десятих годин проти течії річки. Який шлях подолав катер, якщо його швидкість за течією дорівнює двадцять дев'ять цілих дві десятих кілометра за годину, а швидкість течії дві цілих три десятих кілометра за годину?
Так, спробуйте цю задачку зробити самостійно. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь в коментарях, ми обов'язково допоможемо зрозуміти, як, е, взагалі робляться такі задачі і як вони робляться правильно. Так, Ліза?
Так.
Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!